Ми згадуємо тих, хто віддав своє життя за нашу державу, за нашу культуру, за нашу мову, за наші майбутні покоління. Немає нічого славетнішого для нас, військових корпусу АЗОВ, за те, щоб віддати своє життя у бою, віддати своє життя у боротьбі. Це найбільший чин. чин

Давати героїв! Святовати героїв! Сійди до серця мого! Сіди до серця мого! Прилинь буре вітрів кавказьких! Прилинь буре вітрів Кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Воїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном Софіївських дзвонів! Радісним гомоном Софіївських дзвонів! Не хай душа моя в тобі відродиться, нехай душа моя в тобі відродиться. Славою твоєю опроміниться, славою твоєю опроміниця, бо ти пресвята все життя моє, бо ти пресвята все життя моє, бо ти все щастя моє, бо ти все щастя моє. Задвині мені бряскитом кайданів, задвини мені бряски до кайдані, з крипом шипаниться, похмурі ранки, з крипом шипаниться, ранки.

Щоб віра моя була гранітом, щоб віра моя була гранітом, щоб зросла завзяття й міць, щоб зросла завзяття й міць, щоб сміло йшов я в бій, щоб сміло йшов я в бій, так як ішли герої за тебе, свята, так які шли герої за тебе свята, за твою славу, за твою славу, за твої святі ідеї, за твої святі ідеї. щоб помстити ганьбу неволі, щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, подобтану честь. Лунка тів твоїх! Лункатів твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Не кров помордованих дітей твоїх! Величну смерть, героїв української нації! Величну смерть, героїв української нації! І тисячі інших незнаних нами! І тисячі інших незнаних нами! Ще по поковані, Ще що і кості порозкидані подайком поховані! Що і кості порозкидання водайком поховані! Коли вогнем життя творчим сухолість у серці моєму! Коли вогнем життя творчим сухолість у серці моєму! Рахуни, хай, не знаю я! Рахуни, хай, не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Типи війду, типи віду! Свята, свята, погурня, свобода! свобода, слава Україні! Героям слав! слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!